Умань, манго, перець. Де зв'язок? Зараз ми будемо його шукати. Всім привіт! Це Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ на каналі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми оглядаємо ще одну новинку від «Уманьпиво». І це Spicy Mango – фруктове пиво лагерного типу з легкою пекучістю в поєднанні зі смаком <laughs> манго. Давайте глянемо, що тут пишуть, що взагалі за пивко. По алкоголю 4,5, рівень гіркоти 13 IBU. По складу вода, солод ячмінний світлий, пюре манго, хміль, перець, натуральний ароматизатор, дріжджі. Що тут говорить? Давайте його пробувати. Знову відкривачка тут. Ля, яка гарнота! Мутненьке. Піна ще поки що стоїть. <laughs> Таке відео сьогодні. Ну, воно пахне манго. Не знаю, наскільки це натуральний запах, таким трошки, ну, не перестигшим, як ми тут уже пробували в інших. Не волохате манго, не волохатий персик, якийсь молодий манго. Дуже сильний аромат у мангусі. По перцю поки що нічого хіба не мало бути, хоч трохи перцем віддавати. У мене або щось з рецепторами, або тут нема перцю. Достатньо солодке. От в ароматі манго дуже яскравий, в смаку солодкість іде, таку дуже просту. Перцю, я не знаю, де вони його взяли, його там нема. Воно не spicy, ну, легке, питке, трошечки в кінці кислинка, тобто воно не приторне, але воно, ну, блін, я не знаю, я називаю це дуже пласким смаком. І знаєте, очікування все ж таки було на якийсь spicy ефект, якого не відбулось, тому це не дуже смачно. Так, друзі, можливо, перець осів, тому що воно має бути spicy. Давайте ми зараз його піднімемо з мого екзистенційного дна. Мінімально, не знаю, воно не spicy. Я розчарована. <laughs> Все, попав. Можливо, намагалась зробити якусь умовно версію для тих, хто ніколи не куштував гострого пива, щоб не відлякати їх взагалі від цієї теми, зробили такий light-варіант. Но для мене, як для людини, яка взагалі не їсть гострого практично ніколи, це не здалось, ну, навіть натяком на гостроту. Але скуштуйте ви, можливо, вам поталанить більше, і перцю там буде теж більше. А якщо ви вже куштували і вам є що сказати, приходьте до нас в коменти, піду, знайду щось <laughs> погостріше. Знайшла, до речі. З вами була Оленка. <laughs> Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, долучайтесь до наших донатних ініціатив, <laughs> а то приріже трошки. Не так. <laughs>